Сама найефективніша система навчання у мене — це була покупка ось цієї книги. Вона дуже сильно надихає своєю історією, своїми факапами, тому що Меттью Макконахі пише про свої факапи і про те, як вони його навчали, як покращували його. Тобто кожен факап насправді це наступна сходинка, яка піднімає тебе вище, яка є опорою твого особистого зростання. Читаючи цю книгу, я почала в себе більше вірити, більше собі дозволяти, більше себе приймати і приймати свій шлях як класний, як надзвичайний, як феєричний. І ця система допомагає мені вірити в свій успіх.